Це моя бабця Остап Галина Онуфріївна, народжена в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. На тій фотографії їй шістнадцять років, і це остання фотографія, де вона в Любичі Королівській, своєму рідному селі, в якому народилася. Вони були заможні селяни, мали сім гектарів лісу, сім гектарів поля, мали будинок великий. І, власне, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році вони підлягають під депортацію. Їх вивозять на Тернопільщину. При переселенні ними було залишено господарське майно, яке складалось із житлового будинку сто сімдесят метрів квадратних, комори сто п'ятдесят метрів, велика була комора, можливо, не знаю, <laughs> помилка, погреб, колодязь, будівельні матеріали, землі вісім гектарів, в тому числі орної землі сім гектарів. Вартість залишеного майна становила сім тисяч триста п'ятдесят карбованців. І це є витяг з Львівського державного архіву. Вони були виселені зі своєї землі, але все життя, всі ті роки, які жили на Тернопільщині, мріяли повернутися якнайближче до того свого села, де вони мешкали. І е, бабці брат дістає дозвіл і купляє будинок в Раві Руській, яка за тридцять кілометрів, за двадцять кілометрів від їхнього рідного села Любича Королівська, вже по стороні Польщі, яке відійшло до Польщі. Коли бабуся виїжджала за Раву ближче до українсько-польського, українсько-радянського кордону тоді, радянсько-польського кордону на той час, вона десь там на горизонті бачила ту свою Любичу Королівську, ті ліси, куди вони ходили по гриби, це були їхні ліси. Ось. І так до кінця життя бабуся мешкала зі своїми батьками в Раві Руській і не змогла поїхати в Любичу Королівську туди, де, де вони народилися, звідки були виселені. Там був потужний рух упа також в Любичі Королівській, і е, там був фронт. Моя бабця була зв'язковою упа, вона зі своєю подругою мали дівчата по шістнадцять років, і їм е, давали упівці якісь завдання, таємно на листочку передавалося написаному папері, що ти маєш зробити, і вони дві сідали на фіру і виконували різні завдання. Бабця завжди пригадувала дуже яскраво два моменти. Один раз, коли їй прийшло завдання на папері, писаною рукою написано, в житі під Вільхою лежить забитий повстанець, маєте його взяти, привезти в таке-то село і віддати батькам з правої сторони третя хата, щоб батьки похоронили свого сина. І бабці зі своєю подругою, маючи двоє п'ятнадцять років, сідають на фіру з конями, їдуть туди в те жито, під тою вільхою, знаходять там вбитого хлопця, упівця. Бабця завжди пригадувала, дуже красивий, кремезний, світле волосся.
І недавно вбитий, бо ще кров не застигла. І бабця е, каже, що найважче було їм двом його затягнути на ту фіру, бо хлопець був здоровий, тяжкий, і дві дівчини якось собі дали раду. Відвезли вони батькам, куди було написано за адресом, віддали, віддали тіло того хлопця, батьки змогли свого сина похоронити. Друге завдання, про яке бабця завжди розказувала, вона мусила зайти в поїзд, де стояли, де був німецький ешелон, і цілий поїзд був з німцями, і вона мала для партизанів красти зброю. <laughs> І вона, і вона вночі залізла в цей поїзд, вирахувала, що німці будуть спати. І справді вони спали всі в тому поїзді, а бабця б туди проникла всередину, а там висіли ті штабелями та ті їхні автомати, кулемети. І бабця звідти винесла дві рушниці. І вийшла з поїзда, зразу до неї підійшли хлопці, забрали, вона навіть не бачила, кому вона це віддає. Але вона це згадувала все життя. <laughs> Ну, екстремалка була. Все знала радянська влада. В шістнадцять років, через рік бабцю арештовують, приходять туди до них в Любичу Королівську, арештовують нібито за те, що вона переписувала своїм подругам молитви українською мовою. Така була офіційна версія. Бабцю забирають від батьків, до, у Львов, привозять до Львова в тюрму Бригідки, проводять допити, відбувається слідство, але суду нема. І пізніше до Львова прийшов фронт. І коли Львів бомбили, одна з бомб потрапляє якраз в одне крило тюрми на Бригідках, де було господарське приміщення і кухня, але також були камери десь там близько на першому поверсі. І десь на якихось півгодини на годину радянська сторожа, ен ка ве дисти, вони втікли просто, бо було бомбардування, вони втікли. Але за годину вони повернулися. Але за той час, поки їх не було, до камери приходив якийсь чоловік і польською мовою говорив, мав ключі в руках, відкривав ці камери, які можна було відкрити, бо було близько. І польською мовою говорив: «Кобєти, утікайте додому». І втекло двісті, двісті осіб, трошки більше як двісті осіб, серед них була моя бабця. І все моє дитинство пройшло з бабцею, тому кожного вечора, як ми разом збиралися за родинним столом, бабця дуже любила розказувати ті всі родинні свої історії. Вона найбільше в розповідях згадувала Любичу Королівську. Я там була, я там їздила. Залишається греко-католицька церква в Любичі Королівській, куди ходили ще мої предки. Село Лиси і село Князі теж є, але там я ще не була. Мрію поїхати, відвідати цвинтарі, можливо, знайти могили своїх, своїх рідних, які там похоронені, бо вони там жили, ну, століттями. Бабці паспорт моєї, власне, останній паспорт <laughs> ще ес ес ер. Але так вона і не поїхала в ту Любичу Королівську з тим паспортом, не поїхала.